Україна та США підписали угоду про надра, яка містить перелік мінералів з нафтою та газом. Документ передбачає створення Інвестиційного фонду відбудови України, який наповнюватиметься доходами від ренти на нові ліцензії у сфері критичної сировини, нафти і газу. Угоду підписали перша віцепрем'єр-міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент. Документ підлягатиме ратифікації Верховною Радою України. Ключовою умовою угоди є створення Інвестиційного фонду відбудови України. До фонду буде спрямовуватись 50% майбутніх доходів від ренти на нові ліцензії та нові ділянки у сфері критичної сировини, нафти і газу. Доход від уже чинних проєктів або заплановані в бюджеті надходження не підключаються до фонду. Щодо інших новин тижня. Сергія Корецького призначено головою правління НАК «Нафтогаз України». Чистий прибуток групи «Нафтогаз» за 24 рік склав майже 38 мільярдів гривень. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.